Сергій Якович, доброго дня.
Добрий день.
Моє ім'я Анна Олександрівна, я юрист компанії «Мережа права».
Дуже приємно.
Дякую. Ми з вами працювали по пенсії, працюємо досі. Я зараз вам задам декілька питань, щоб наші майбутні клієнти також розуміли, з ким ми працюємо, з якими структурами. Скажіть, звідки ви звільнялись?
Знялася з Вінниці.
З Вінниці, так? Ну, яка структура? Збройні сили України.
Збройні сили України.
Так, яке звання у вас було при звільненні?
Майор.
Майор. Скільки у вас вислуги років?
двадцять два роки.
двадцять два. Чудово, дякую вам. Скажіть, ми з вами працювали по поверненню двох тисяч, правильно? До пенсії, так?
Так.
Пам'ятаєте, яка у вас була пенсія до суду цього?
Без двох тисяч.
Да, да.
одинадцять шістсот или вісімсот.
шістсот, одинадцять шістсот, да.
Десь так, приблизно.
Да, зараз ви вже отримуєте, виходить, більше тринадцяти тисяч, так?
Да.
тринадцять шістсот, це з цими двома тисячами, які ми відсудили Сергія Яковича.
Да.
Після вашого першого суду пенсійний фонд у вас забрав соціальну доплату у розмірі двох тисяч гривень, згідно постанови. І ми вам допомогли її відсудити.
Так.
Скажіть, будь ласка, чи задоволені ви нашою роботою? Скільки часу зайняв процес?
Ну, я вже не пам'ятаю, скільки. Ну, робота йде на користь.
На користь, <laughs> так. Наш процес зайняв, я скажу, близько вісьми місяців. Це від початку співпраці до фізичного отримання вами результату, тому що в цьому місяці ви вже отримали збільшену пенсію.
Не, я. Так.
Скажіть, будь ласка, а звідки ви дізнались про нашу компанію?
Е, со смартфона.
Зі смартфону, ви у Фейсбуці знайшли нас, так?
Да, да.
Добре. Скажіть, як вам працювати дистанційно? Ну, і саме ось такий формат роботи, що ви до справи не дотичні, всім займаємось ми самостійно.
Нормально.
Зручно. Так?
Так.
Ви до нас їздили буквально, мені здається, кілька разів, щоб укласти угоду, так?
Ну, як, як дзвонили тоді, так.
То по, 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 по вимозі оплатити судовий збір?
Під'їжджав. Поможе оплатити, да.
Угу, угу. Я зрозуміла, так. А, я хочу вас ще запитати, скажіть, що ви порадите пенсіонерам, які мають проблеми з перерахунком пенсії, але ну, ніяк їх не вирішують? Що б ви їм порадили?
Ну, щоб до вас зверталась теж.
Щоб зверталися.
Да, якщо вони не мають часу, то краще до вас звертатися.
З нами зручніше, тому що в нас така процедура, що клієнт до справи не дотичні, всім займаємось ми самостійно. Добре, у нас з вами є ще в роботі один судовий процес, який стосується збільшення пенсії за рахунок прожиткового мінімуму.
Так.
Там ми вже виграли один суд з військкоматом. Буквально згодом ми отримаємо оновлену довідку на двадцять третій рік, і ми з вами зможемо точно вам порахувати, наскільки збільшиться пенсія. Але попередньо я вам можу обіцяти мінімум три з половиною тисячі кожного місяця підвищення, сума підвищення.
Понял. Дякую.
Тому ми з вами будемо на зв'язку. Я вам дуже дякую за довіру, дякую за те, що ви погодилися з нами працювати.
Я вам дякую за допомогу.
Ми вас дякую, ми вас не підведемо. І е, якщо будуть колеги, які потребують нашої допомоги, направляйте, ми всім допоможемо радо.
Добре.
Все, я вам дуже дякую.
Я вам дуже дякую.